Біблія, книга пророка АВДІЯ. Видіння АВДІЯ. Так говорить владика Господь до Едому. Ми почули вістку від Господа і надіслали її через посланця до народів. Вставайте і вирушимо проти Едому війною. Оце я тебе зроблю малим серед народів, і тобою понад міру нехтуватимуть. Твоя зарозумілість підвела тебе, що мешкаєш у скелястих ущелинах. Вмостившись на височині, ти міркуєш у своєму серці, хто мене звідсіля скине на землю. Але хоча б ти піднявся вгору, як орел, хоч би ти звив своє гніздо серед зірок, я і звідти скину тебе, говорить Господь. Якби до тебе прийшли нічні грабіжники чи розбійники, що все спустошують, то хіба вони не взяли б у тебе лише те, що їм потрібно? Або якби до тебе прийшли злодії, щоб обібрати виноград, то хіба не залишилися б після них якісь ягідки? Як же обшукуватимуть Ісава, обшарюючи всі його сховища? Аж до самих твоїх кордонів поженуть тебе твої ж союзники, обманувши, тебе подолають твої ж друзі, котрі були з тобою в мирі і навіть їли твій хліб. Вони розставляють перед тобою пастку, вважаючи, що ти не сповна розуму. Саме того дня, застерігає Господь, я знищу мудреців Едому і зарозумілих з гори Ісава. Страхом будуть охоплені твої лицарі, Темане, тому що будуть винищені усі люди на горі Ісава. За тяжкий злочин проти твого брата Якова тебе вкриє сором, і ти будеш знищений назавжди. Адже того дня, коли ти стояв збоку, в той час, коли чужинці брали в полон його військо і загарбники вламувались у його брами, кидаючи жереб стосовно Єрусалима, ти був як один з них. Тобі зовсім не личило дивитися на день приниження твого брата і зловтішатись його нещастям. Ти не повинен був радіти загибелі юдиних дітей у той день. Тобі аж ніяк не личило зухвало розкривати свої уста в день їхньої скорботи. Як ти посмів увійти в брами мого народу в день їхнього горя? Ти не повинен був у той день навіть дивитися на їхню недолю, тим більше простягати свою руку до їхнього майна в день їхнього нещастя. Як ти міг стояти на роздоріжжі і винищувати їхніх втікачів? Як посмів у день такого горя видавати тих, котрі чудом врятувались? Пам'ятай, що близько Господній день для всіх народів. Як робив ти, так буде зроблено з тобою. Твої злочини обернуться на твою голову. Бо як ти пив на моїй святій горі, так питимуть постійно оточуючі тебе народи. Питимуть і попиватимуть, поки не щезнуть, як такі, котрих ніколи не було.
А на горі Сіон буде спасіння, вона стане освяченою, і до нащадків Якова повернуться володіння їхньої спадщини. Рід Якова стане вогнем, покоління Йосифа полум'ям, а рід Ісава тростиною. Його підпалять і всі згорять, з нащадків Ісава не залишиться нікого, бо так сказав Господь. Ті, що на півдні, заволодіють горою Ісава, а ті, що в долині, землею филистимців. Вони посядуть також поля Єфрема та рівнини Самарії, а Веніямін володітиме Гілеадом. Повернуті з полону ізраїльські воїни заволодіють ханаанським краєм аж до Царефати. А переселені з Єрусалима, що в Сефараді, заволодіють містами Негева. І зійдуть визволителі на гору Сіон, щоб судити мешканців гори Ісава. Царство належатиме Господу.